Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає Волейбольна Ліга Поділля і офіційний транслятор YouTube канал Микола Лис і я, Олександр Мазан, прес-служба Волейбольної Ліги Поділля. Сьогодні, 6 квітня 2024 року, у Бару, в місті Бар, це Вінниччина, Жмеринський район, відбувається фінальна стадія Волейбольної Ліги Поділля 2024. Спершу стартує матч за третє місце, свідками якого ми зараз з вами будемо. Зустрічаються ось вони в зеленій формі «Вибір Розумних», Тульчинський район, базове містечко Крижопіль, і команда «Вінницькі Соколи» Вінниця. Команда, які програли у півфіналах. Олександр Салабай і Діма Остапчук судді матчу. Олександр Мазан коментатор. Отже, друзі, приготуємося отримати насолоду від великого, не побоюсь цього слова, волейболу. І, на жаль, немає в мене тут ідеальної локації, є одна, а там через сітку.
Чемпіонат області Ліга Поділля. Зустрічаються «Вибір розумних» місто Крижопіль, Вінницькі Соколи, місто Вінниця. Гра за третє місце.
Ну, спробую першу партію знімати. Давайте все-таки переміщусь. Зараз буде гімн, друзі.
Рівняння на державний прапор України.
Ось наш Славень.
Слава Україні! Ну що ж, друзі, ось перша партія. Матч за третє місце, наголошую, за третє місце. І одразу скажу, що на відкритті були присутні керівники благодійного фонду МХП громаді. А цей фонд є, ну, апріорі генеральним або титульним спонсором волейбольної ліги Поділля другий рік поспіль. І якщо вірити Миколі Чумаку, він член виконкому волейбольної ліги Поділля, як і я, до речі, і він голова Вінницької обласної федерації волейболу, то він оголосив, що призовий фонд в цьому році буде не менший, ніж минулого. А в минулому він склав 100 тисяч гривень. За третє місце розігрується такий собі конвертик у 20 тисяч гривень. Тобто, ну, крім медалів, кубка, там щось там ще, і, так би мовити, морального задоволення, нас очікує ще й і на переможця цього матчу, з малого фіналу за третє місце, очікує ще й такий собі невеличкий конвертик на 20 тисяч гривень. Ось так. Я так розумію, що Олександр Салабай зараз, ну, він з його зростом міг би і без вишки <laughs> обійтися, але так положено. Олександр Салабай колись серйозно займався волейболом, був, так би мовити, на підході до основного складу МХП. І, до речі, вихованець волейбольної Вінницької обласної СДЮШ волейболу. Він перший суддя, другий суддя сьогодні Діма Остапчук. Ну, отак представляють нам волейболістів. На жаль, акустика в залі, ну, така собі, що не зовсім чутно. Нам представляють волейболістів. Давайте я буду дублювати. Сергій Бабенко. Номер 5, 17, 7 Владислав Штойко, 8 Богдан Босенко.
13-й Вадим Калінчук, 14-й Руслан Гадюк, 2-й Олександр Штурхецький ліберо, 4-й Андрій Яковунець. Нам оголосили лише стартовий склад. Крім того, ми бачимо Олександр Бойко, Ярослав Черняк і Леонтій Дубчак. Пальонко. Номер 1 Андрій Маслака, номер 5 Владислав Карась. Номер 19 Влад Корнієнко. Олег Корнієнко. Олександр Кушнір, 11 номер. Ліберо команди Сергій Кесницький. Номер 14 Олександр Тарасов. Ну що, номер 15 Максим Сасюк. Головний тренер команди Сергій Саранчук.
Гру учасників чемпіонату «Волейбольна ліга Поділля» сьогодні судитимуть арбітри Володимир Поліщук.
Я не представив вам Володимира Поліщука, який сьогодні буде працювати за суддівським столиком, суддя національної категорії. Ну і, друзі, розпочинається матч. Формат, одразу вам скажу, формат із 5 партій, повноцінний матч, який переможець може бути виявлений за рахунку навіть 3-2. Отже, ждемо стартового свистка. Олександр Мазан сьогодні буде працювати для вас. Не працював у півфіналі за поважної причини. Потім скажу. На подачі Владислав Штойко. «Вибір розумних». Тульчинський район. У регулярному чемпіонаті «Вибір розумних» посів третє місце. «Вінницькі Соколи» четверте. Ну, ось так воно вийшло, що плей-офф не змінився. Владислав Штойко. Скидка Олександра Тарасова. В стилі, знаєте, Андрія Стеблецького. Якщо хто пам'ятає такого пасуючого з МХП. І Тарасов на подачу. 1-0, Соколи попереду.
Це Вадим Калінчук атакував. Яковунець сьогодні пасує. Андрій Яковунець, номер 4. Кушнір, Штурхецький, Яковунець, Калінчук. Є блок від Пальонко. Ну, така невдала передача зараз була. Пальонко пасує і Корнієнко. Корнієнко робить рахунок 2-0. Ось такий початок, цікавий початок, друзі. Олександр Тарасов, 2-0, Соколи попереду. Не знаю, чи чутно вам мене. Сьогодні тут глядацька аудиторія чималенька. Тарасов. Був перший темп від Пальонко, вже блок від Богдана Босенко. Восьмий номер вибора розумних. Гравець першого темпу або, вірніше сказати, центральний блокуючий. Андрій Яковунець, 1-2. І є ейс від Андрія Яковунця. А йому м'яч подає якраз основний зв'язуючий команди Олександр Прищепа, який сьогодні, скажімо так, виконує обов'язки тренера так, за межами майданчика. Атакував Пальонко першим темпом. Калінчук. 2-2. Олександр Салабай віддає м'яч вибору розумних. Такий сьогодні вибір Андрій Яковунець. До речі, вихованець не тільки Крижопільського ДЮСШ, а Вінницької обласної ДЮСШ Андрій Яковунець. Багато сьогодні буде вихованців Вінницької обласної ДЮСШ. Як, до речі, колишній тренер Вінницької обласної ДЮСШ Сергій Саранчук. Корнієнко на подачі. Прийом Калінчука, Яковунець пасує. Руслан Голюк. Ще один вихованець Вінницької обласної ДЮСШ. Скидка і Богдан Босенко. Богдан Босенко. Він теж кілька років був в складі Вінницької обласної ДЮСШ. Ну тоді це була фактично вже команда, професійна команда, друга команда МХП. Коли хлопці, старші вихованці Вінницької обласної ДЮСШ, вже фактично були у складі основної команди. Пальонко на подачі за рахунку 4-4. Прийом Калінчука, Яковунець, Галюк другого номера. Галюк забиває.
Знаєте, ризикую помилитися, але давайте звернемо увагу на Руслана Галюка, 14 номер вибора. Я думаю, що це таки буде основна ударна сила білозелених. А ось атака Владислава Карася, п'ятий номер у «Сокола», один з тих, хто буде сьогодні на кого робить ставку Сергій Миколайович. Ось і на подачі Владислав Карась. Рахунок 5-5. Калінчук на прийомі, Яковнець, Галюк! Блокаут! Галюк робить свою справу. До речі, у цьому сезоні Руслан Галюк паралельно виступав у першій лігі вітчизняного волейболу у складі команди «Горіш» Делятин Івано-Франківська область і став там, якщо не помиляюсь, срібним призером. А це вже Андрій Маслакай, вихованець херсонського волейболу. До речі, студент Вінницького національного медичного університету. І нещодавній бронзовий призер універсіади в Вінниччині. Калінчук знову. Калінчук сьогодні працює на прийомі. Сергій Бабенко, представник Стрижавської громади. Сергій Бабенко, один з ветеранів своєї команди, робить рахунок 6-7. І він же на подачі. Сергій Бабенко. Є силова, але в аут. 8-6. Ну що, «Соколи» відриваються на плюс 2 на подачу Олександр Кушнір. До речі, діючий голова Тульчинської федерації волейболу, Тульчинської районної федерації волейболу Олександр Тарасов. Галюк забиває. Що я вам і прогнозував сьогодні, але тільки початок першого тайму. 7-8. Владислав Штойко, представник агрономічненської громади. Карась забиває. Дивіться, найменший в команді забиває. Ні. Що там? Ні, забиває таке. Рахунок 8-8. На табло 8-8.
Прийом Бабенка. Є блокаут. Що там покаже нам табло? 9-8. Верніше 8-9, я трішечки помилявся. Першими записані все-таки «Вибір розумних». Олександр Тарасов по другому колу пішла подача. Богдан Босенко. Піднімається м'яч. Соколи. Це Галюк. Галюк в аут. 10-8. Соколи знову попереду. Плюс 2. Олександр Тарасов. Набирають очки на подачу Олександра Тарасова. Соколи. Штурхецький на прийомі. Помилка при виконанні. Ну, по-різному трактовка є. Сучасна трактовка подвійне торкання. 11-8, тайм-аут бере. Давайте я буду називати Олександр Прищепа. Він керує діями команди, він за те заслуговує. До речі, ще один вихованець Вінницької обласної СДЮШ. Хай вас не дивує, багато хто не знає, що хлопці, які були вже фактично в дублюючому складі або в другому складі МХП, вони одночасно були вихованцями Вінницької СДЮШ в старших групах підготовки, групи спортивного вдосконалення або вищої спортивної майстерності. Тарасов 11-8. Соколи перше виграють плюс 3. Вау, подає Тарасов. І ось вам вдалий хід Олександра Прищепи. 9-11. А я хочу там, от, якщо подивитесь на суддівську вишку, там за нею біля стіночки стоїть Олександр Гаврилюк, голова Тульчинської районної військової адміністрації, палкий прихильник спорту і волейболу взагалі. І Сергій Чепернатий, людина теж Тульчинського району, людина відома, він, зокрема, очолює районну футбольну федерацію. Я помилявся, друзі, рахунок 10-12, Вадим Коленчук на подачу. 10-12. Невдала подача, 13-10. І знову плюс 3 на користь Соколів. Пальонка. Щось я забув, як його звати. Пальонко. Прізвище. Ну, потім допишу там десь в коментарях. Таке оригінально Богдан Босенко зараз зіграв першим темпом. Андрій Маслакай. Маслакай показує, що було торкання.
Ні, не було. Богдан Босенко. 11-13. Дивіться, де я, а де Босенко. Ну, за 2 метри. Карась! Ну, друзі, що я вам казав? Побачимо сьогодні дуель Влад Карась проти Руслана Галюка. Можете рахувати, хто скільки набере балів. Карась на подачі. Мій земляк з Донбасу, з Горлівки. Бабенко забиває, Сергій Бабенко не встигає блок команди Сергія. Взагалі не встигає. 12-14. Руслан Галюк. Планер у нього, нема силової. Тарасов, Маслакай. Штовхання блоку. 15-12. Все ті ж плюс 3. Андрій Маслакай. Прийом Шурхецького, Яковнець. Перший темп Стойко. Перша. Але в аут пробиває Стойко. Я не знаю, які будуть нагороди, які будуть номінації, але спортивне Поділля і волейбольна Вінниччина проведуть, так би мовити, свій рейтинг за своїми номінаціями. Можливо, там будуть краще за ігровим амплуа. І ось Владислав Штойко, як і Богдан Босенко, як і Олександр Кушнір, ну, претендують на номінацію «Найкращий». Тарасов вдруге дурить в лапках. Ну так, знаєте, це такий сленг з нашого дитячого ще волейбола. Рахунок 17-12, плюс 5. Знаєте, це серйозна заявка на перемогу першої партії. Андрій Маслакай. Прийом Калінчука, Яковнець пасує. Галюк з другої лінії. Забиває. Поки що Галюк в дуелі з Владиславом Карасем попереду. На два м'ячі. 2 пункти. Сергій Бабенко. 13-17.
Силова подача Сергія. Прийом Маслакая, так і не буде. Але Кушнір! Кушнір, а ось дивіться, там десь сидить його батько, ось він там в окулярах. Це вболівальники, до речі, з Крижополя, які у всіх матчах підтримують команду. Серед них Василь Кушнір, батько Олександра Кушніра. Я у нього запитав перед матчем, пане Василю, за кого будете вболівати? І ви знаєте, ще за буквально 5 хвилин до початку матчу у нього був вибір: вболівати за «Вибір» чи вболівати за команду свого сина. Не знаю, потім запитаю. 14-18. Владислав Штойко. Потихеньку партія йде тут десь, знаєте, якось до своєї фінішної лінії. Калінчук блокує його Пальонко. І 19-14. 19-14. І от знову той самий Олександр Тарасов, на подачах якого найбільше очків набрала команда «Вінницькі Соколи». 19-14. Забиває Вадим Калинчук, який є, ну, таким собі, знаєте, організатором цієї команди. Ані хлопці з керівництва, там, бачите, дівчинка і хлопець, який між прищепою і дівчинкою, це, мабуть, президент клубу, якщо не помиляюсь, ну, представник спонсора. Ну, це не фірма «Вибір розумних», а це такий собі рух або бренд. Андрій Яковунець. Отак його навчили грати в волейбол. І у Крижопільській ДЮСШ, і в Вінницькій обласній ДЮСШ. 16-19. Скоротили до 3 пунктів. Яковунець. Прийом Маслакая. Тарасов. Куро! Блокаут Карася. Владислав Карась. Найменший на майданчику. Найменший, але найстрибучіший. Корнієнко. Корнієнко, прийом Штурхецька, Яковунець. Підйом м'яча. Ні, подвійне торкання дає Олександр Салабай. І 21-16. Знову плюс 5. Знову плюс 5 на подачі Корнієнко. Фінішна пряма першої партії.
Ще один мій земляк з легендарного міста фортеці Бахмут. Корнієнко. Ну ось вискочило ім'я. Я не переписував склади команд. Якось так підійшов колись переписати, а пан Остапюк каже, а хто ти такий, що тут взагалі переписувати склади команди? Ну, я потім покладаюсь на свою пам'ять, от Корнієнко. Ой, ну забув, там, ну, є, буде в опису до цього матчу. Валерій Швець, член виконкому волейбольної ліги Поділля і заступник голови Мінської територіальної організації «Колоса», працює як фотокор. До речі, ще один член виконкому волейбольної ліги Поділля Сергій Пилипич Татусяк вчора відсвяткував свій черговий день народження. Наші поздоровлення і наші найкращі побажання Сергію Пилиповичу, палкому прихильнику і другові вінницького волейболу, і не тільки волейболу. Тим часом рахунок 17-21 на подачі Вадим Калінчук. Прийом Кушніра. Тарасов за спину! І що, друзі? Називати вам ім'я Владислав Карась. Його батьки зазвичай приїжджають на матчі, зараз їх немає, але вони дивляться, як і дідусь з бабусею там, в українській Горлівці, вболівають, дивляться ці трансляції. І є на що подивитися. Тайм-аут Олександра Прищепи. Рахунок 20. Ні, тайм-аут Сергія Саранчука, напевно. Рахунок 18-21. Я, напевно, помилився. Там був м'яч від блоку, влучив майданчик. Вадим Калінчук. 18-21. Вибір поки що програє. Маслакай. Маслакай! І це блокаут. 22-18. Плюс 4. На подачі Пальонко. Друзі, на матчі там ви їх не бачите з цієї позиції. На матчі присутні воїни наші, які постраждали з тяжкими пораненнями, з ампутаціями. Вони справжні герої, вони сьогодні на матчі. І в тому числі цей матч і цей турнір взагалі проводиться і на підтримку таких ось наших героїв, які, до речі, займаються активним спортом, адаптивним спортом. Богдан Босенко, 19-22.
Така комбінація була вже у вінницьких «Соколів» і Андрій Маслакай. Дещо запутали вони захист суперника. 23-19. Владислав Карась. Прийом Калінчука. Ковне. Бабенко. Забиває Сергій Бабенко. Він сьогодні, як кажуть, у вогні. А ось і Руслан Галюк. При рахунку 20-23. Не все втрачено, є шанс. Прийом Корнієнка, Тарасов, Маслакай. І Олександр Кушнір. Батю поздоровляють, він радіє. Ну що, друзі, сетбол 24-20. На подачі Андрій Маслакай. Вінницькі «Соколи» попереду. Заміна. І ось перше з'являється на майданчику центральний блокуючий Леонтій Дубчак, номер перший. Торішній чемпіон волейбольної ліги Поділля. Прийом Калінчука. Бабенко. Такий прийом Маслакая. Корнієнко. Забиває Корнієнко. 25-20 першу партію виграє Вінницький «Сокол».